Вітаю на Першому Подільському. Час підсумкового випуску новин про головне з інформаційного простору дванадцятого лютого далі. Законопроєкт номер тринадцять двісті дев'ятнадцять може призвести до зростання тарифів на електроенергію для населення та бізнесу. Про це заявила лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, документ ліквідовує конкуренцію на ринку зеленої енергетики та передбачає перекладання майже тридцяти семи мільярдів гривень боргів приватних енергокомпаній на споживачів. Політкиня закликала народних депутатів не підтримувати законопроєкт.
Це закон про повну відсутність конкуренції на ринку електроенергії для сонячних е, джерел генерації енергії, для вітрогенерації. І знаєте, що цікаво? При попередній попередній владі, коли ці власники сонячних батарей впливали безпосередньо на владу, встановили якісь неймовірні тарифи на сонячну і вітроелектроенергію. Для чого? Для того, щоб за гроші людей, за тарифи окупити, по суті, за рік повністю всі свої вкладення в сонячну і вітроелектроенергію. Но, дорогі друзі, це були не ринкові тарифи, і тому держава, коли помінялась влада, сказали: та ні, ідіть, будь ласка, і по ринковим тарифам працюйте. І от завдяки тому, що на цю сонячну і вітроенергію були встановлені якісь, ну, неймовірно високі тарифи, неринкові, абсолютно обман для людей, накопичилося, подумайте тільки, тридцять сім мільярдів гривень заборгованості по неринковим тарифам. Так оцей весь закон для чого він? Щоб за рахунок звичайних людей через тарифи, які встановлюються в Укренерго, покрити власникам, а це ще за часів Януковича було, покрити цим власникам, які сьогодні долучили частину депутатів більшості, які в енергетичному комітеті працюють, щоб покрити ці тридцять сім мільярдів гривень за рахунок тарифів на постачання електроенергії через Укренерго.
Українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували з Олімпійських ігор ще до старту змагань. Причиною став шолом пам'яті, в якому спортсмен планував виходити на трасу. Судді визнали його таким, що не відповідає вимогам регламенту, та не допустили українця до старту. У команді рішення назвали несправедливим і таким, що суперечить спортивному духу Олімпіади. Критично на рішення МОКу відреагував і президент України Володимир Зеленський, який зазначив, що цьогоріч в Олімпійських іграх беруть участь тринадцять росіян, які, попри нейтральні кольори, підтримують російську війну проти України. Пропоную вам послухати Владислава Гераскевича та його тренера в ексклюзивному інтерв'ю для «Суспільне спорт».
Ми не порушили ніяких правил, і ми мали повне право виступати в цьому шоломі на рівні з іншими спортсменами, які робили подібне минулі дні на цих Олімпійських іграх. Після того, після закінчення нашої розмови мені Міжнародна федерація бі сі еф вручили документ, в якому зазначалося, що я порушив правила Олімпійської хартії, через це я не можу брати участь, і я буду знятий зі змагань. Я не отримав жодного пояснення. Я не отримав пояснення щодо російського прапору, чому не було застосовано санкцій. Я не отримав, чому лижниця має право виступати з посланням загиблому партнеру по команді, а ми не маємо. В листі також в документі вони написали, що я публічно анонсував, що це жертви війни. Хоча, звичайно, коли ти дивишся на шолом, це не зрозуміло. Тобто я не вбачаю, що це, цей шолом несе якийсь політичний контекст. Тому я вважаю, що я мав повне право виступати в ньому, знову ж таки. Ті аргументи, які вона наводила, те, що вони підтримують Україну, вони солідарні з Україною. Щодо цього є великі сумніви, особливо після цього рішення.
Міс Кавентрі, яка новообрана президентка Міжнародного олімпійського комітету, намагалася нас переконати, що демонстрація вбитих Росією спортсменів, вона створить хаос в олімпійському русі. І це неправильно, і це буде заважатиме іншим святкувати. Але це мало якийсь вигляд дивний, тому що весь світ побачив цей шолом, і вона пропонувала, щоб я його потримав на старті. В якомусь іншому шоломі Влад здійснив спуск, якийсь інший, це незрозуміло, який, до якого Влад не пристосований. І потім на фініші я якимось чином віддав цей шолом Владу в руки. Ну, ця пропозиція, це були, нагадувало, знаєте, торгівлю. І, звичайно, що така торгівля неприпустима, адже пам'ять про українських героїв, вона не продається. І ми ніколи її продавати не будемо, ми ніколи на це не погодимося.
В скорботі Кам'янець-Подільська громада. Передчасно пішов із життя захисник Валерій Миколайович Вознюк, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Чоловік за фахом лікар. Останній час у цивільному житті займався будівництвом. Аж допоки його не мобілізували до війська у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чоловік проходив підготовку в одному із навчальних центрів Хмельниччини. десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року на полігоні його серце зупинилося назавжди. В скорботі залишилися мама, дружина та син. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому для поранених правоохоронців, які проходять лікування та реабілітацію, у відомчому шпиталі провели сеанс глинотерапії. Захід організували психологи обласної поліції в межах проєкту «Пункт психологічних практик», запросивши до співпраці логотерапевтку Антоніну Козак. Під час заняття бійці працювали з глиною, через творчий процес пропрацьовували емоції, ділилися переживаннями та отримували фахову психологічну підтримку. За словами спеціалістів, такі практики допомагають знизити рівень тривожності, відновити внутрішній ресурс і є важливою складовою комплексної реабілітації поранених поліцейських. Туризм у час глобальних змін потребує нових рішень та інноваційних підходів. Саме тому у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбулася всеукраїнська науково-практична конференція. До обговорення долучилися учасники із різних міст України та закордонні спікери, як очно, так і в онлайн-форматі. Детальніше у матеріалі.
Туризм сьогодні – це не лише сфера подорожі, а стратегічний напрям розвитку економіки та міжнародної співпраці. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія стала майданчиком для фахової дискусії, об'єднавши науковців, викладачів і студентів у межах конференції «Актуальні проблеми та перспективи розвитку туризму».
Буде представлена міжнародна участь. У нас будуть представники університетів Америки, Сполучених Штатів Америки. Також це буде Румунія, Польща, тобто ми розвиваємо таку міжнародну гарну співпрацю. Мені приємно, що до нашої конференції долучилися туристи України, і така презентабельність буде і південь, і захід, і центр.
Під час заходу учасники проаналізували успішні європейські приклади розвитку туризму та сучасні моделі управління туристичними дестинаціями. Також обговорили можливості адаптації та впровадження такого досвіду на Хмельниччині. Особливу увагу приділили розвитку інклюзивного та безбар'єрного туризму.
Адже зараз це є дуже актуально. Особливо актуальними є розвитки рекреаційного та реабілітаційного туризму. Також наша область має великі можливості в лікувально-оздоровчому туризмі, і наше завдання скласти такий маршрут розвитку, як можна, які нові практики можна впроваджувати та, звісно, більше інформувати, щоб всі регіони знали, що в нас є доступні такі види туризму.
Проведення таких конференцій сьогодні є вкрай важливим, адже туризм – одна з пріоритетних галузей розвитку, що поєднує культурне пізнання та економічний потенціал. Під час заходу учасники мали можливість не лише представити власні напрацювання, а й почути нові ідеї від міжнародних партнерів.
У нас дуже потужний склад. У нас всеукраїнська конференція з міжнародним значенням. Зараз йдуть вітання з Каліфорнії, з університетів, тільки що заслухала з Краківського університету, з Сучави з Румунії. Тобто це є можливість поспілкуватися з колегами з інших країн, відчути їхню підтримку, почути їхні проблеми, їхні ініціативи і поділитися нашими ідеями.
Для студентів спеціальності туризм та рекреація участь у такій конференції стала особливо цінною. Вона дала можливість почути думки практиків та науковців і побачити реальні перспективи майбутньої професії. Молодь зізнається, почерпнула для себе багато нових ідей та підходів.
Мені дуже подобається цей нахил, особливо те, що ми співпрацюємо з американськими вузами. Це дуже такий великий, потенціально великий крок для нас.
Конференція доволі цікава. У нас в академії дуже часто проводяться такі конференції. Загалом можна дізнатися дуже багато чого цікавого для нашої спеціальності, так як ми співпрацюємо з різними спеціальностями нашої академії, це історія, культурологи. Ось, і доволі цікаво збиратися, тако, збирати такі конференції для того, щоб пізнати не тільки історію нашого краю, але й дізнатися, що є люди, які досліджують наш світ і край.
Всеукраїнська конференція стала ще одним кроком до формування сучасного бачення розвитку туризму в Україні. Вона відкрила нові перспективи для професійного зростання та впровадження інновацій. Анна Паюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Будинок, який пережив зміну епох та здобув нове життя. Сьогодні наші колеги вкотре познайомлять вас із об'єктом історичної спадщини нашого міста. На черзі особняк тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Що цікавого приховує ця будівля, розповість моя колега.
На розі вулиць Івана Франка та Пилипчука стоїть будинок, якому понад сто двадцять п'ять років. Він пережив зміну епох, війну, трансформації, але зберіг свою архітектуру. Стіни цього приміщення зведені у типовому для Проскурова цегляному стилі.
Будівля садибного типу, тобто ми можемо обійти її навколо і побачити не тільки фасадну частину, а й бічні частини, які теж мають декори. І саме головне, що на цій будівлі збереглася на атіки, тобто над головним входом, збереглася дата її побудови – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік.
Кому належав будинок, точно невідомо. Подейкують, його побудував один із найбагатших євреїв тутешніх околиць. Пізніше, а саме на початку двадцятого століття, будинок був у числі лікарняних приміщень.
В цій будівлі і в тих ще трьох будівлях одноповерхових, які існували в кварталі між теперішньою вулицею Пилипчука, Івана Франка і Шевченка, діяли різноманітні диспансери, біохімічна лабораторія і інші медичні заклади.
Але у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках медичні установи отримали нові приміщення, а старі будівлі почали зникати. Та цей особняк вистояв. А у тисяча дев'ятсот дев'яностих він отримав нове життя, став народним домом, центром культури та просвіти. Сьогодні тут можна побачити чимало цікавого – від унікальної виставки емалей до єдиного в Україні музею поріднених міст.
Ми маємо тут унікальні книги, яких не має жодна бібліотека України, бо вони надіслані від українців діаспори.
Ми маємо українську кімнату, де живе велика українська історична родина, а там старовинні, стародавні фотографії і унікальні вишиванки.
Перед входом у будівлю височіє пам'ятна стела, встановлена на честь п'ятнадцятирічної дружби між Хмельницьким та американським містом Модесто. Вона символізує єдність культур і народів.
А найголовніше, що, що зближувало, е, вірніше, що давало велику дружбу між Сполученими Штатами і Україною, те, що Україна відмовилася від ракетних військ, від ядерних ракет. І тому цей пам'ятник, він містить у основання саме уламки ракети С С дев'ятнадцять, тобто ті міжконтинентальні ракети, які стояли в нашому Хмельницькому і в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках були зняті з бойового чергування і знищені.
Цей будинок більше, ніж просто старовинна пам'ятка. Попри давню історію, він продовжує функціонувати та прикрашати вулиці Хмельницького.
Без довгих черг, захмарних цін та подяк у конверті з кожним роком медична галузь в Україні зазнає змін відповідно з новою реформою. Медицину намагаються зробити доступнішою та зручнішою. Втім, чи помічають покращення якості надання медичних послуг хмельничани? Відповіді дивіться далі.
Ну, так як я звертаюся до лікаря по декларації, ну, в приватну поліклініку, мені подобається. Я за інше по чутках не можу нічого сказати, але так як я на даний час звертаюся, то мені подобається.
Зараз оцінюю дуже по низькій шкалі. Вони хочуть того времени і хочуть, щоб їх ще фінансували з наших убогих кошельків.
Я ходжу до свого врача, то вона така, хоч молода, то така гарна, посоветує все. Ну, от це, що мені не подобається, що от це зробили, що, е, этот, що треба чекати до, от, не треба до гастроентеролога, це треба чекати неділі дві, за дві неділі можна вмерти, щоб його дочекатися. То там очередь. Раніше я собі пішла, зайняла очередь, пішла до врача, прийшла врача, і все добре було.
Знаєте, я там працюю в тій сфері, е, задоволена.
Трошки незадоволена, що довго треба чекати, тому що там записують надовго. А так взагалі то у нас лікарі такі професіонали.
Все добре в нас. Задоволений.
Задоволений. Ну, поки жалоб немає.
То задоволений.
На Хмельниччині розвивають адаптивні види спорту у громадах. Днями відбувся робочий виїзд до Летичева за участі ветеранського простору «Ветеран Про» та обласного центру «Спорт для всіх». Ветеранам, тренерам і фахівцям презентували корнхол, петанк, диск-гольф і флорбол. Учасники не лише дізналися про нові формати фізичної активності, а й випробували кожен вид на практиці та обрали найкомфортніший для себе. За підсумками заходу всі отримали сертифікати.
Дякую вам за довіру. Команда Першого Подільського щодня працює над тим, аби ви отримували лише якісну та достовірну інформацію. Тож, якщо ви ще не підписалися на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах, приєднуйтеся. Там завжди чимало актуальної та цікавої інформації для вас. Зичу вам мирного неба та лише переможних новин.